Я вас вітаю у новому випуску проєкту LIFE. Сьогодні у нас в гостях лікарка, косметологиня Анна Лозова. Вона розширила свій бізнес під час війни і допомагає відроджувати красу. Анна, я вас вітаю.
Вітаю вас, Анна.
Ви та жінка, яка під час війни наважилася розвивати свій бізнес. Розкажіть, який саме?
Бізнес в мене був маленький салон краси, і він існував майже 5 років. Потім виникла ідея розширення бізнесу до клініки, клініки косметології, клініки краси. Під час війни так сталося, що я була в самому процесі цього розширення, і мене це не зупинило. Пішла далі.
Не було якихось страхів?
Страхи були, але я з ними домовилась і пішла далі, і почала розвивати свій бізнес. З маленького салону це перетворилося на клініку краси. Талія Клінік.
Як змінився запит ваших клієнтів, коли почалася війна? Чого вони прагнули?
Клієнти прагнули психологічної тиші, такого комфорта, релакс процедур, медитації.
Медитації?
Так, це можливо було виконувати масажі по тілу, масажі по обличчю. І так я з ними і пішла далі.
Ви за освітою лікар-онколог. Чому саме таку спеціалізацію ви обрали?
Тому що завжди в мене була мрія допомагати людям тим, яким найважче. Я вважаю, що ця хвороба ця найважча, яка є, тому хотілося віддати себе цілком цій професії.
Як ви вважаєте, люди хворіють на онкологічні захворювання, тому що це екологія?
Насамперед, це спадковість, екологія, це культура життя, їжі. Ну, тут багато дуже факторів.
Лікар-онколог, лікар-радіолог, наскільки я знаю, і таке перевтілення у клініку краси.
Угу.
Чому саме?
Ну, взагалі я пішла у декрет, закінчила кар'єру лікаря-онколога-радіолога, отримала вищу освіту економічну, закінчила школу косметології та відкрила свій бізнес. Я розуміла, що якщо я зможу зробити людину краще зовні, то вона обов'язково стане краще і внутрі.
Ви не зупинилися лише на клініці краси. У вас клініка, скажімо так, повного циклу. Що входить у неї?
По-перше, це косметологія. По-друге, я розумію, як лікар, як клініцист, що косметологія вона не замикається тільки на обличчю. Я розумію, що косметологія також це краса ізнутрі, краса зовні. Тому для того, щоб було гарне обличчя, треба підключити ще фахівців. І це суміжні спеціалісти, це лікар-терапевт, це лікар-нутриціолог, це лікар-дієтолог, дерматолог, ендокринолог, гінеколог. Тобто треба розглядати косметологію як таку спільну працю всіх спеціалістів.
У вас фактично клініка повного циклу. І, напевне, то для ваших клієнтів абсолютно зручно, тому що якщо вони довіряють вам як косметологині, вони довіряють і усім лікарям, які у вас працюють.
Так, я в косметології спочатку була лікарем-косметологом, і майже більше 10 років я наробила собі базу клієнтів, і вони почали запитувати у мене, що далі, що ти будеш робити далі? Ну, добре, ти косметолог, далі що? Давай нам лікарів, які можуть нам бути корисними. І тоді я створила клініку, яка замикає в собі цикл здорової людини взагалі, цілком. Крім того, я виконала всі умови для безбар'єрного простору, і в мене ще з'явилася можливість обслуговувати людей з обмеженими можливостями, тому що я розумію, що для них також важливо обстеження, лікування, навіть косметологічні процедури вони з задоволенням можуть отримати у мене в клініці.
На жаль, зараз буде дуже багато інвалідів, тому що в Україні страшенна війна.
Так, і реабілітація, і під час війни, і після перемоги вона повинна бути на першому плані. І я зі своїми спеціалістами можу це виконувати, виконувати реабілітаційні заходи, реабілітаційні плани.
Чи потужна в Україні освіта саме щодо реабілітації та пластичної хірургії? Чи це все-таки навчання за кордоном?
Я вважаю, що це не було так розвинуто до початку війни. Якось це було направлено тільки на пластичну косметологію. А зараз я так вважаю, що це буде розвиватися дуже швидко, і в нас є достатня база для того, щоб ми вивчали і хірургів пластичних, і косметологів, лікарів.
Чи є у вашій клініці повний чекап організму?
Так, є в мене повний чекап, в мене є обстеження організму дієтологом, потім терапевт, лікар-терапевт, лікар-кардіолог, лікар-санолог, який робить ультразвукове дослідження організму всього. І на базі всього цього ще лікар-нутриціолог.
Окрім вашої основної роботи, я знаю, що ви знаходитесь у такому симбіозі з волонтерами.
Так, я завдяки своєму оточенню, насамперед авторитетної для мене людини, це Аліада. Вона навчила мене спілкуватися з волонтерами, вона навчила мене жити взагалі у цей період такий складний. І так, я зараз спілкуюся з волонтерами, з фондами, з інклюзивними людьми, які потребують допомоги від нас.
Розумієте запити? Які ваші поради, можливо, якась така легка, швидка вправа для перезвантаження психіки? Можливо, якісь такі там є лайфхаки, там, масаж вісочної якоїсь зони, ковток холодної води, наприклад, чи то медитація, чи то музика. Що може швидко перезавантажити нервову систему?
Ну, для мене особисто це сісти на велосипед і помчати по набережній нашій. <laughs> Коли вітер видуває всі негаразди з твого мозку, залишається тільки те, чим ти живеш. Ну, для мене це так. І громка музика.
Чи працюєте ви з дітьми?
Так, я працюю з дітьми, в мене клієнти – це велика сім'я. Тобто приходить мати, вона перевіряє мене, каже, так, добре, ось цій людині я довірю свою дитину. Приходять діти, навіть вже є покоління там, де онуки приходять до мене. Також діти – це також клієнти косметологів, лікарів-косметологів.
Підлітковий період – то такий дуже специфічний період. Який запит від дівчат та хлопців є?
Запит насамперед у їх матерів, <laughs> котрі вони приходять до мене, кажуть, зроби щось з цією шкірою, бо він мене не підпускає до себе.
Не підпускає.
Так. Це запалювальні процеси на шкірі насамперед. І тому, коли вони до мене приходять, я роблю процедуру, я довго з ними спілкуюся.
Мені взагалі здається, що зараз треба прививати культуру догляду за собою. Мені дуже імпонує, що за різними напрямками існують школи, майстер-класи. То, що мені взагалі здається, що треба для підлітків якісь такі, можливо, онлайн-курси, тому що хтось соромиться, можливо.
За своєю шкірою людина доглядає з самого народження. Тобто немає такого, що якийсь є вік, з котрого він починає ходити до лікаря-косметолога. Ну, це не так. У В будь-якому віці є потреба у косметології, взагалі в косметології. Не обов'язково це якісь процедури професійні. Це процедури, які можуть бути і в домашніх умовах. Тому шкіра повинна бути доглянутою.
Як ви думаєте, як зміниться медицина після війни? Які запити будуть?
Запити будуть насамперед це пластика, пластична хірургія, це імпланти, це протези, це що стосовно хірургії. І поряд з цим це буде проблеми з психічним здоров'ям. Тут, мабуть, навіть не психологи потрібні працювати, а лікарі-психіатри, тому що психологи це вони зачастую не мають медичної освіти. А з нашими людьми потрібно, щоб працювали психіатри, які повертали їх до життя.
Дякую вам.
Дякую вам.